Мене поховали живою. Привіт. Мене звати Марія, і я відбувала довічне ув'язнення в тюрмі за вбивство. Оскільки я була ще молодою і не хотіла провести решту життя за ґратами, я почала розробляти план втечі. Для початку я подружилася з одним з наглядачів. Його завданням було ховати ув'язнених на кладовищі, яке знаходилося неподалік від тюрми. Коли помирав ув'язнений, наглядач бив у дзвін, щоб усі ув'язнені дізналися про смерть одного з них, а потім кладав тіло в труну. Після заповнення необхідних документів в тюремному офісі він віз труну на кладовище, де потім хоронив її. Дізнавшись про це, я розробила свій хитрий план втечі і поділилася ним зі своїм новим другом. Наступного разу, коли задзвонить дзвін, я проберуся до кімнати, де зберігаються труни, і залізу в труну з трупом, поки наглядач буде заповнювати документи в офісі. Потім він вивезе труну зі мною і трупом на кладовище та закопає. Випустити мене одразу він не міг, бо його супроводжували помічники. Але я знала, що в труні буде достатньо повітря, щоб дочекатися ночі, коли наглядач повернеться, щоб викопати труну і випустити мене на волю. Наглядач довго не погоджувався на це, але я запропонувала йому велику суму, і він погодився. Нарешті, після кількох тижнів очікування смерті когось з ув'язнених, після обіду я почула дзвін. Вичекавши деякий час, я направилася до приміщення, де зберігалися домовини. Тоді тихо підійшла до труни, де лежало мертве тіло, обережно залізла в труну і сама закрила кришку. Незабаром почувся стукіт молотка, що вбивав цвяхи в кришку труни. І хоча мені було дуже страшно і некомфортно в труні поруч з мертвим тілом, я розуміла, що з кожним забитим цвяхом я на крок ближче до довгоочікуваної свободи. Труну поклали на катафалк і доставили на кладовище. Я з завмиранням серця відчувала, як труну опускають в землю, але не видала жодного звуку, навіть коли на кришку зверху почали падати грудки землі. Тепер моя свобода була лише питанням часу. Але незабаром мені набридло лежати в темряві та тиші. І я вирішила на секунду запалити сірник, який прихопила з собою, щоб дізнатися, хто з ув'язнених помер. Підсвітивши сірником, я піднесла його до обличчя трупа. Поруч зі мною лежав мій друг, наглядач, той, який погодився мене звільнити.